Ярослав Ракицький розповів про свої виступи на Росії. Цитата: «Ніхто не міг уявити такого масштабу агресії, що росіяни тисячами вбиватимуть українців, руйнуватимуть наші міста. Якби я знав, що так буде, то ніколи б не поїхав грати до Росії. Більше того, вважаю, що багато хто до лютого 2022 року не сприймав це настільки важко. Але 24 лютого 2022 року розставило все по місцях. В один день усі зрозуміли, що в нас у цивілізованому світі немає нічого спільного з Російською Федерацією. Тому я тут, в Україні, разом зі своєю країною, зі своїм народом. І це моя відповідь на всі ваші запитання, пояснив Ракіцький. Шахтар очікує, що орендований Інтернаціоналу центральний захисник Вітао повернеться в команду до предсезонного збору. Оренда 20-річного бразильця спливає наприкінці червня. Бразильський клуб хотів би викупити контракт футболіста, але не має відповідних коштів, щоб розпочати переговори з українською стороною. У зв'язку з цим в Інтернаціоналі сподіваються, що ФІФА продовжить дію свого циркуляра, який через війну в Україні дозволяє легіонерам призупиняти контракти з українськими клубами. Голкіпер Вереса Вадим Ющишин отримав серйозну травму на тренуванні перед матчем з Колосом. Прес-служба клубу повідомляє, що 23-річний футболіст отримав розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Відновлення триватиме від 4 до 6 місяців. Воротар вже переніс операцію. У поточному сезоні Ющишин дебютував в УПЛ та провів 3 гри. Максим Ковальов влітку може залишити Інгулець. У центрального захисника Інгульця Ковальова влітку цього року завершується контракт із клубом. Сторони поки не вели переговори щодо нової угоди. Тим часом кілька команд УПЛ вже виявили зацікавленість у послугах капітана команди з Петрова. Максим Ковальов грає за Інгулець з літа 2018 року. В цьому сезоні захисник провів 18 матчів і відзначився двома забитими голами. Зоря бажає повернути в команду форварда Шахаба Захеді, який на правах оренди виступає за академію Пушкаша. Перемовини між луганським клубом та 27-річним іранцем вже тривають. Оренда нападника розрахована до завершення сезону. Багато залежить від того, в якому єврокубковому турнірі Зоря розпочне наступний сезон. Виконавчий директор УПЛ Євген Дикий прокоментував інформацію, що у наступному сезоні чемпіонат України може розширитися до 20 команд. Цитата: «Регламент УПЛ не передбачає опції розширення до 20 команд. Передбачено лише розширення до 18 команд за умов повернення до змагань Десни та Маріуполя. Інші варіанти не передбачено. Тому ця інформація виглядає дивно. Розширення до 20 команд навіть не обговорюється, як мінімум в рамках УПЛ». На спільному засіданні УПЛ та ПФЛ було визначено дати проведення перехідних матчів сезону 2022-23. Базові дати – це 10 та 14 червня. Вони можуть змінитися, якщо представники учасників стиків будуть викликані до складу національної або молодіжної збірних команд України. У такому випадку ігри відбудуться 8 та 12 червня. 13 та 14 місце УПЛ будуть протистояти 4 та 3 місцям першої ліги відповідно.
Ігор Бурбас повідомив, що ФК «Львів» поголовно пропонує своїм гравцям дочасно і полюбовно розірвати контракти. І це ще до завершення сезону. У вигляді компенсації дає одну повну зарплату і при цьому шантажує тим, що після вильоту з УПЛ футболісти взагалі можуть нічого не отримати. Олексій Дитятьєв прийняв умови, інші ще думають та торгуються. Догравати кілька останніх турів львів'яни збираються, залучаючи власну молодь. Український нападник Аль-Айна Андрій Ярмоленко відзначився голом в першому матчі півфіналу Кубка Ліги ОАЕ проти Аль-Насра. На 59-й хвилині футболіст реалізував пенальті, відкривши рахунок. Це вже 14-й гол 33-річного гравця в цьому сезоні за клуб. Форвард Дніпра-1 Артем Довбик зацікавив одразу 7 клубів в топ-5 чемпіонатів Європи. Ланс серйозно розглядає 25-річного українця в якості заміни Лоя Опенда, який, ймовірно, залишить команду. Ніцца включила Довбика до списку потенційних нападників, щоб запропонувати їх своєму майбутньому тренеру. Ноттінгем Форест спостерігає за футболістом ще з минулої зими, але найбільш актуальним інтересом з АПЛ є Астон Вілла та Брайтон. У Бундеслізі на гравця претендують Уніон Берлін та Фрайбург. Також була інформація, що Довбиком зацікавився турецький Трабзонспор. Проте сам Артем не розглядає такий варіант. Відзначається, що влітку на трансферному ринку буде боротьба за Довбика. Сума угоди по ньому оцінюється в 15 мільйонів євро. Також в гонці за Довбиком був французький Марсель, але вони вже самі повідомили, що не зацікавлені у такому трансфері. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров найближчим часом очолить збірну України. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, фахівець вже підписав контракт із національною збірною, про що офіційно буде незабаром оголошено. Після завершення перемовин із Славеном Білічем було прийнято рішення зупинитися на кандидатурі Сергія Реброва. Контракт 48-річного українця з Аль-Айном спливає у червні цього року. Також з'явилася інформація, хто буде допомагати у тренерському штабі Сергію Реброву. Вісенте Гомес, помічник українського тренера Аль-Айна Сергія Реброва, буде помічником головного тренера збірної України. Також допомагатимуть Реброву у національній команді Унаї Мельгоса. Усі вони працювали з українським фахівцем у Ференцвароші та Динамо. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Зараз на просторах інтернету гуляє інформація щодо схеми договірних матчів в УПЛ. Футбольною спільнотою ще напередодні 26-го туру почала активно розширюватися інформація, що три клуби – Верес, Металіст 1925 та Інгулець – вирішили створити так званий кооператив, щоб, об'єднавши зусилля та інтереси, без нервів та надзусиль залишитися в УПЛ та уникнути перехідних матчів. Результатом домовленостей стало те, що кожен із цих клубів має Гарантовано набрати мінімум по 30 комфортних у цій турнірній ситуації очок, у тому числі і у лобових зустрічах між командами цього тріо. Отже, першим кроком до реалізації цього плану та задуму стала перемога Вереса над Металістом 19-25 у 26-му турі. Тут давні майстри мутняків та відомі конторники Юрій Вір та Юрій Данченко, який зараз де-факто управляє Металістом 19-25. Технічно всі реалізували та розіграли виставу 1-0 на користь Вереса. У 27-му турі всі троє кооперативників працюють над тим, щоб Металіст 19-25 за будь-яку ціну обіграв Металіст і першим набрав тих таки 30 комфортних очок. Для цього учасники трійки формують загальний фонд на арбітрів та страхуються конторою, щоб задовільнити принципового суперника. У 28-му турі Металіст 19-25 без застережень віддає 3 очки Інгульцю, і той також стає щасливим володарем тих самих 30 очок. А у 30-му турі вже Інгулець робить благодійний трьохочковий жест на користь Вереса, щоб Юрій Вірт також зайшов у 30-очкову зону комфорту. Вже за межами домовленостей кожен із цього тріо в самостійному режимі має десь ще по дорозі знайти по одному-два очка, щоб остаточно уберегтися від перехідних матчів. Ось такий розклад. Знаючі та просунуті люди вже поставили чималі кошти на всі лобові матчі між собою в азіатських і не тільки конторах. А тепер, затамувавши подих, очікують на поповнення бюджетів різних рівнів. Отже, слідкуйте за результатами та не дивуйтеся.